Але я впевнена, що ваші рідні, ваші чоловіки хотіли б, щоб ви таки посміхалися. Сміхайся, дівчинко, він так любив твій сміх. І погляд твій, що світиться від щастя. Коли ви вдвох лишалися самі, торкатись уст твоїх, як першого причастя. Живи за двох, намріяли – здійсни. Заводь кота, собаку, їдь у гори. І не проси щодня прийти у сни, щоби забрав у тебе чорне горе, ти знай. Він поруч посеред зірок, став ангелом-хранителем для тебе. Якби він міг, не відпустив на крок. Та він герой. Героям треба небо. Тому ти відпусти, живи за двох, залиш у пам'яті найщасливіші миті. Коли його отам спитає Бог, що хочеш ти, щоб ти навчилась жити. А він радітиме за тебе із небес, прилине вітерцем, погладить коси. Ти ж пам'ятай, що він любив тебе і досі там за тебе Бога просить.